Вітаю, мої дорогенькі, <clears throat> на своєму каналі Елеонора Таро два і в своїй чарівній студії. Зараз трішки в таких походних, я би сказала, умовах, бо я багато переміщуюсь на сьогоднішній день. До речі, зразу анонс наступного відео. Дивіться, буде притягнення енергії кохання, грошових енергій, тобто ізобілія, <clears throat> тобто всього того позитиву, всіх радісних моментів нашого життя, що ви бажали б самі собі і самим своїм близьким, самим своїм людям, яких ви кохаєте, найближчим, найулюбленішим, тим, кому ви бажаєте здоров'я міцного, радості, щастя. Є таке, що всім цього бажають, ну, окрім ворогів, звісно ж. <clears throat> Ворогів, ворогам ми бажаємо справедливого покарання, так? І хай ці енергії підсилюються нашими, всі мої таро розклади є цілющими, є коригуючими там, де це потрібно, де потрібна корекція. І замовляйте також в індивідуальному порядку, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео на каналі. Сьогодні дивимось <clears throat> ваша відьомська сила, навіть якщо ви не вважаєте себе відьмою, що які моменти вас підсилюють у вашому житті, навіть якщо дивляться чоловіки. Зараз, по-перше, багато ті, хто вже розуміють, що вони володіють цією силою, да, силою відьмака, силою мага, екстрасенса і таке інше. Варіанти будуть три, мабуть, давайте так, три варіанти, щоб більш концентровано було. Навіть в мене тільки що пальчик <laughs> прогрівся у цей вказівний. До речі, хто знає, що цей вказівний – це як а, енергія мага, енергія такого, ну, вказівний палець, якщо його навіть вгору ставити, у людей сили, він а, справжніми володіє силами, щоб підсилювати сказане мага, да, екстрасенса. Тож давайте дивимось. Перший варіант, яка в тебе сила відьомська, другий варіант, яка в тебе сила відьомська, і третій варіант, яка в тебе відьомська сила. Тож так, Ой, у мене трішки тут розпадається, але ж ми сконцентруємося і будемо дивитись. Подумайте так, щоб вам видно було перший, другий, третій. Подивіться на карти, сконцентруйтеся на собі в першу чергу, подумайте про себе, про свої енергії, про свої справи на сьогодні, в якому вони стані, бо оці моменти, що ми зараз дивимось, будуть підсилювати ваші сили відьомські для ваших справ, ваше здоров'я. До речі, пишіть у коментарях, кому що потрібно більш коригування, сфера кохання, стосунків, да, сфера здоров'я. Пишіть, наприклад, можна одним словом в коментарях під відео. Кохання – плюсик, здоров'я – плюсик, кар'єра – плюсик, фінанси – плюсик. Тобто на що більше йде концентрація вашої і моєї, в тому числі, потужної сили, енергії. Перший варіант. Давайте дивитись. <clears throat> В чому ваша сила? На що ви можете звернути свою увагу і концентруватися, і надалі з тим працювати. Тож, п'ятірка котлів, і це про, по-перше, мінерали, по-друге, різноманітні трав'яні настоянки, відвари, да, енергія трав і природних різнобічних ресурсів. Калину, ну тут навіть на малюночку калина, да, щоб ви розуміли, дивіться, магія дерев, магія кущів, магія цілющих рослин. В Україні це калина і горобина, червоні ягодки, так, малина. Все, що має червоний колір, це підсилення, енергія поступає завдяки магії рослин. Далі мінерали, тут навіть ворон тримає намисто, да, з намистин. Це різноманітні а, мінерали, каміння. Кому яке підходить, ви можете за знаком зодіаку, але найкраще підбирати, от, який вас найбільше привлікає, да, притягує камінь, мінерал, той ви і можете придбати. До речі, пишіть можете в коментарях, а можете мені на Viber або Telegram, я можу пересилати вже заряджені мінерали, в мене їх достатньо, з якими я працюю, і вже напрацьовані ті, які дійсно дарують і силу, і енергію, і захист, і таке інше. Перед Новим роком у мене такі шалені скидки на ці мінерали, і буду формувати посилочки для вас.
Тож, е, такий перший варіантик у нас. Більш такі природні матеріали і також природня в вас і сила. Це те, що вас може підсилювати, на те, що вам звернути увагу. І в тому ваша магічна, природня і відьомська, в тому числі, сила. Це ви завдяки цьому всьому ви набуваєте силу, і навіть якщо ви практикуєте практик, завдяки цьому ви і лікувати інших можете. Тож так, давайте переходимо до другого варіантику. Ну, у вас тут багато космічного, можливо, мене дивиться тут космоенергет, також енергія води. Ви можете працювати активно з планетарними енергіями, да? Космоенергети, планетарна магія, ви завжди можете спиратися на енергію місяця, да, лунні, календар лунний. Напишіть, якщо ви дійсно спираєтесь на ці <clears throat> енергії. Далі. Енергія природних ресурсів в якому сенсі? Подорожі, де є гори, де є, це насамперед гірські річки, гори, це все вас підсилює. Що у вас самих є? Ви можете навіть з дзеркалами працювати. Далі, вас підсилювати може спорт, різноманітні активні захоплення. Спорт. Далі. Вам бажано бути у теплі, нагрівати, намагайтеся знайти джерело тепла, пічка, да, батареї, все, що нагріває. Коли ви в теплі, у вас енергія працює найпотужніше. Тобто ви відчуваєте тепло, ви відчуваєте, що вам не холодно, ви не зябнете, а саме зігріті, тоді у вас починає працювати ця енергія. Відьомська сила просинається саме в теплі. Ось так другий варіантик. Пишіть, як відіграється. От, ми переходимо до третього варіанту. Третій варіант, тут можуть саме чоловіки дивитися, хоча і дівчата також. Тут ви справжній відьмак, у вас працюють навіть ті предмети, які, по суті, ізначально можуть бути і не магічними. Це самі найрізноманітні, знаєте, як то чарівна паличка, ви можете наділити саме магічними свойствами навіть ті предмети, які е, початково не є магічними. Ну, наприклад, що це може бути? Ви берете ручку, так, в свої руки починаєте писати. Ви можете писати свої авторські заговори і закляття навіть, так? Ви можете, ну, карти тут також, звісно ж, таро, тут ідуть вход, амулети різноманітні. В чоловіків активно працюють ці, знаєте, чотки, ви можете, як то раніше молитви, да, от чотки рахують, що ізначально чотки були придумані монахами, щоб рахувати молитви. Да, скільки молитв він прочитав. І так, і е, завдяки цьому, завдяки е, чоткам, ви можете дійсно нарабатувати собі такі е, практики в, в сфері читання цих от заклять. Да? Бо ми тут про магію, ми не про релігійні якісь атрибути, а про, саме про магічні. Дуже добре працюють тут у вас амулети, талісмани у вигляді також мінералів, як і в першому варіанті, але чомусь тут більш чоловіча йде енергія, так, тут зображений чоловік. А, свято валунів, тут ну, саме каміння, ось такі, далі йдуть <clears throat> навіть такі, як ігрові оці кубики, знаєте, як то, я не знаю, покер чи що, де використовують ці кості, да? Ігра в кості. Ну, я в цьому, в цих іграх не дуже свідуща, але а, оці цифри, да? Нумерологія також ваш коньок може бути. Звертайте увагу на цифри. І оці кубики, якщо у вас немає, я раніше от покупала, але зараз щось десь вони в мене ділися, ті кубики, що яка, е, яке число випадає, бо цифри в нашому житті також відіграють велику роль. Угу. І яке випадає число, да, на це звертайте увагу. Енергетика чисел дуже потужна, да? А, семірка пов'язується з а, збір урожаю, да? Семірка як коса, вже скосили, вже шестірка, три шестірки — це взагалі магічні числа щодо а, фінансів. Ну, кому цікаво, це я на своєму курсі буду розповідати. Я, до речі, багато чим уже поділилася з своїми учнями. Да? В мене вони Буває, так виникають, знаєте, якось стихійно. А, не працюю так, от зараз школи таро немає на сьогодні, бо я багато подорожую, мені інколи а, хоча б записати вам сюди розкладики тим, хто звертається за допомогою у пошуку зниклих, да? <clears throat> То з учнями зараз трішки період не, не навчаю, але е, у індивідуальному порядку також можна звертатись, якісь моменти, чи то по нумерології, чи то по таро, е, менш по рунах, по рунах менш я працюю. Е, от, звертайтесь по мінералах, нумерологія, от, багато таких моментів по таро будемо розглядати. Тож, такі у нас на сьогодні три варіанти, такий коротенький експрес-розклад. І е, чекайте моїх нових відео на каналі, звертайтесь також е, у індивідуальному порядку на Viber або Telegram. До скорих нових зустрічей, мої дорогенькі. Пока-пока.